Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Кадиров, Клименко. Симоненко. Тут помилка, перехоплення і можливість для контратаки у Софії. Зуб за меж штрафного майданчика пробиває. Овдієнко на місці. три нуль. Майстренко! Ось це так удар! Фантастичний. За красою гол забиває Олександр Майстренко. п'ятнадцята хвилина. Перебігу подій є шанс наразитися на десятиметровий у власні ворота. Грати ще понад чотири хвилини. Чотири фоли у Френдс Тім. Удар зі штрафного. Шикарна спроба від Богдана Савчука. Все-таки уникнути травми. Ну а тим часом забиває все ж таки на останніх секундах. один один стає рахунок. Забиває Софія. Занадто жорсткою, я би так сказав, що в підсумку вилилося у травму Дениса Суліманова, гравця Софії, наприкінці першого тайму. Травму важку. І, звісно, хотілося би побажати вкотре здоров'я гравцю Софії і ще раз і ще раз наголосити на тому, що це аматор.
Удар з дальньої дистанції. Спробував свої сили. Майстренко виконуватиме цей штрафний. Майстренко, потужний удар. На місці голкіпер. Друга спроба добивання від того ж Майстренка. І рахунок стає один три у нашому матчі. Майстренко кутовий виконує на протилежний фланг. Переадресовує він Клименко. Клименко обіграв Авраменка. Клименко, друга спроба прострілу. Але жодна з них все-таки не увінчалася успіхом. Не вдалося доставити м'яч до партнера, але кутовий. Момент у Майстренка. Майстренко не зумів проштовхнути м'яч повз Владислава Томашевського. Френдс Тім повертає м'яч собі під контроль Клименко. І Клименко. Так, у нас сьогодні навіть траплялися дійсно неймовірні камбеки за дуже короткий проміжок часу. Але ось зараз Майстренко ще хет-трик оформлює, тому рахунок стає п'ять один. І, звісно, що... І зараз навіть із використанням п'ятого польового продовжують атакувати футболісти Friends Team, намагаючись довести свою перевагу до розгромної. І зараз уже і Friends Team абсолютно нікуди не поспішає. Бублик на чужу половину поля. Потрібно спробувати довести до удару. Пробиває у підсумку Іванов. І на цьому все. Час вичерпано. Friends Team здобуває другу перемогу у стартових двох матчах сезону. А от Софія розпочинає свій шлях у нашому турнірі з поразки. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.
Отож, вітаю вас з другою перемогою в сезоні, вас персонально із хет-триком у цьому матчі. Скажіть, власне, за рахунок чого, на вашу думку, вдалося здобути таку впевнену перемогу?
По-перше, дякую команді суперника за нав'язану нам боротьбу. Ми взагалі ніхто не знав, що це за команда, але готувалися до, як то кажуть, до найгіршого. А перемогли за рахунок, я так, досвіду. Ми не перший рік граємо одним составом, так? Я думаю, досвід зіграв на користь перемоги нашої команди.
Кого би ви найбільше, напевно, могли виділити у складі своєї команди?
Я думаю і вважаю, що голкіпер, взагалі голкіпер в футзалі – це п'ятдесят відсотків успіху і перемоги команди, тому в кращий бік відмічаю нашого голкіпера Пашу Авдієнка.
Які от можете окреслити цілі на сезон от після двох перемог із двох можливих?
Я вважаю, що саме цікаве ще попереду. Розслаблятися не будемо. Президент та спонсор ставить на сезон тільки е, призові місця займати. Це і взагалі команда, яка не має цілі, це не команда. Будемо боротися за, за золоті медалі, а там як Бог дасть, як то кажуть. І ну, для всіх я вважаю, що краща перемога – це перемога Збройних сил України над орками їбучими. Я думаю, так.
Звісно, погоджуюся з вами. Дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів.